Всім привіт! Якщо заїжджати в Kosmach зі сторони Лючі, є дуже цікава локація, яку можна відвідувати. Є зарядка під електромобілі. Ось. Постараюсь зробити все на одному кадрі. Ось такий вагончик. Тут до Космача ще буквально кілометрів. Ну, територіально взагалі це вже є Kosmach. Але до села десь ще кілометрів 5 до центру. Ось, на вулиці є ось такий басейн. Досить немаленький. Є душова кабіна. Є дрова складені. Є ось така атмосферна гойдалка. Ось. Дуже зі смаком все зроблено. І, здається, ось такий будиночок. Дуже симпотний. На жаль, як всередині змоги нема показати. Але я думаю, що ми ще тут будемо. Це моя охорона. Є ось такий гамак прикольний. Дуже аж хочеться такий додому купити. І задній двір. Подивіться, наскільки затишно. Ззаді собі сісти, є зонт, є ось такі крісла, є мангальна зона. Ось. Є мангальна зона. Руки помити. Ну, смітник.
І багато годівничок тут.
Багато різних годівничок.
Дивись, яка там гарна.
Ось. Ну, все під ключ. Ось така годівничка. Ось. І це не одна така, є ще такі годівнички.
Багато.
Так. А ми...
І там я ще замітила одна зона така.
Ага, ще там якась зона є. Окей. Ідемо далі, народ. Дивитися, що тут є. Кому не вистачає сили, може покачати м'язи, біцепс, трицепс. Ось. Ці сліди показують, що нам треба йти сюди. Бо ми плануємо з цієї точки йти на гору Сеглін, на гойдалку, на якій ми вже були. А тепер хочемо піти по іншому маршруту до неї і показати нашому сину, який з нами минулого разу не був.
Ось така гойдалка, годівничка. І ось ще така симпатична локація собі палити багаття. Коротше кажучи, дуже-дуже прикольно і атмосферно. В описі і першому коментарі я закріплю геолокацію і, можливо, навіть контакти або власника, або телефон, по якому можна домовитись за бронювання. Тому так, враження мега позитивні від цього місця.